Це мій перший раз. Привіт, я давно хотів почати знімати відео, але тільки зараз знайшов справжнє натхнення і час, щоб це зробити. Я почав знімати ще в 2014 році. Тоді мої перші відео були про Minecraft. Просто захоплення, просто гра. Але з часом мені захотілося чогось більшого. Поступово почав виходити за межі віртуального світу, переходити в реальне життя. Знімати на вулиці, робити добрі справи, розповідати про життя, добро і людяність. Це вже були не просто ролики, це була спроба говорити про важливе. Багато людей підтримували, писали теплі слова, дякували, що мої відео надихають їх робити добрі вчинки. Але були й ті, хто казав, що це показуха. Я не ображався. Не всі люди однакові, і не всі однаково бачать те, що ти робиш. Насправді я дуже хотів, щоб люди бачили добро і надихались його робити. Бо зла у світі і так забагато. Іноді здається, що добро – це щось рідкісне, але я вірю, що саме воно тримає світ. З часом я відійшов від зйомок. Не тому, що здався чи розчарувався. Просто життя змінюється, навчання, робота, рутина. І не завжди вистачає ресурсу. Але пауза дала мені змогу переосмислити, навіщо я це роблю. Я створив цей канал ще в лютому, але тільки тепер вирішив повернутися, вже з іншим баченням, іншим настроєм. Цей канал буде про мої перші рази, про всі ті речі, які я роблю вперше. Новий досвід, курйози, експерименти, страх і захоплення. Все по-чесному. Також планую ділитися з вами своїми подорожами, мандрами. Це завжди про перші відкриття, нові місця, знайомства та враження. Окрім того, я хочу брати інтерв'ю у людей, для яких це буде їхній перший раз, і спостерігати, як кожен по-своєму проживає новий досвід. Хтось сміливо, хтось тривожно, а хтось щиро. Я хочу ділитися цим з вами, бо щиро вірю, найцікавіше в житті – це пробувати нове, не боятись робити перші кроки. Якщо тобі цікаво дивитися, як я щось роблю вперше, слухати історії інших і мандрувати разом, підписуйся. Тут буде щиро, весело, трохи ніяково і дуже по-справжньому. Дякую, що подивився це відео і вирішив провести цей момент разом зі мною. Сподіваюсь, мої історії надихнуть тебе на власні перші рази. В кінці збився, але що зробити? І пам'ятай, життя створене для того, щоб пробувати, відкривати і рости. Тож давай робити це разом.